Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. У сосновому лісочку на зеленому горбочку жив собі зайчик. Він був дуже спритний і завжди здоровий, тому що полюбляв їсти вітаміни, які сам вирощував на городі і в садку. Як ви гадаєте, що росте у зайчика в садку? Подивіться і скажіть, скільки яблук зібрав у садочку зайчик? Давайте порахуємо. Одне яблуко, два яблука. Усього два яблука. Скільки груш зібрав зайчик? Одну грушу. Чого більше? Яблук чи груш? Як дізнатися? Так, треба їх порівняти. Пропоную викласти на верхню жовту смужку яблука, а на нижню зелену груші. Скільки яблук залишилось? Одне. Значить, яблук більше. Наскільки яблук більше, ніж груш? На одне. Що треба зробити, щоб яблук і груш стало порівну? Прибрати одне яблуко. Рахуйте, скільки яблук та груш? По одному. А можна додати одну грушу. Скільки яблук? Два. А груш? Дві. Тепер яблук і груш стало порівну, по два. Таким чином утворилося число два. А це цифра два, якою позначається число два. Подивіться, ось вона. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. От така, як бачиш, двійка. Пропоную пограти в гру, на що схожа цифра два. Подивіться і назвіть, що росте у зайчика на городі.
Допоможемо зайчику заповнити кошики. Покладемо у кошики стільки морквин, скільки вказує цифра на кошику. Розкладемо моркву таким чином. У кошик з цифрою один покладемо одну моркву. У кошик з цифрою два покладемо дві моркви. Чи правильно розклали моркву? Молодці малята, що допомогли заповнити кошики зайчику. А до зайчика завітали гості. Подивіться уважно, хто знаходиться за високим парканом. За високим парканом один зайчик, а за низьким парканом два зайчики. А як ви дізналися? У зайчика два вуха, або ми скажемо пара вух. Якою цифрою позначають число два? Поміркуй і скажи, а чого в тебе є по два, тобто парою? Зайчик дякує вам, малята. До наступної зустрічі!